Фармадол. Забудь про головний біль.
Як безболісно пережити відключення світла? Адже у багатьох будинках вода, водовідведення, приготування їжі напряму залежать від електрики. Що збирають люди на такі випадки та чи збирають взагалі, запитуємо напряму.
Якщо чесно, ні.
Нижня білизна, <laughs> посуд, пауербанк, предмети особистої гігієни.
Я ні, не збирав. Не знаю, якось вже не треба.
Як виявилось, думки у людей досить різноманітні. Хтось складає білизну, хтось свічки й документи, а хтось взагалі не знає, що збирати.
А які там речі повинні? Є якась інструкція?
Ну, у мене завжди стоїть на балконі рюкзак, там уже і карімати, спальники. Ну, в разі чого можна буде там спуститися вже десь в підвал.
Свою критичну валізку зібрала і Злата Огнєвіч. Чому вирішила скласти такий набір, співачка розповідає.
Мій добрий друг сказав, що Злата, зима буде важкою, тяжкою, і не можна так безпечно підходити до цього питання, як в тебе немає газової горілки, як в тебе немає там сухпайків, це має бути обов'язково.
Які речі тепер є у рюкзаці Злати і чому саме ці речі обрала співачка?
Якщо будуть вимикати світло, обов'язково треба мати газову горілку. Обов'язково має бути їжа, ще свічки, ще ліки. Треба мати портативний радіоприймач.
Із набором необхідних речей, які для себе підібрала Злата Огнєвіч, ознайомлюємося і ми. До всього тут ще й кип'ятильник, термобілизна, ліхтарик, павербанк і батарейки та ліки. Навіть є перерозподілювач напруги.
Через ось цей електричний перерозподіляч закипятити воду, зарядити павербенк, зарядити ноутбук або телефон.
А ось і короткий майстер-клас від української співачки, як правильно використовувати портативну газову плиту.
Вставили балончик, затиснули ось так вниз, нажали. Зараз будуть іти іскри, бачите, пішов газ. І ми зменшуємо ступінь горіння.
Що взагалі варто складати у таку валізку на випадок непередбачуваної критичної ситуації, розповідає парамедик Ярослав Вус.
У мене в рюкзаку лежить додаткове світло, павербанки. Також, ну, це вже не в рюкзаку, а вдома стоїть генератор на випадок відключення, вода і декілька там батончиків перекусити.
Також наголошує на ліках, підбирати які треба особисто, залежно від проблем свого організму.
Треба почати з ліків, по-перше, в кого які є хронічні захворювання. Також взяти ліки наперед, які можуть бути використані. Це антибіотики, це засоби для лікування кишкових інфекцій, товари медпризначення, які допоможуть нам зупинити кровотечу, яка загрожує життю.
У аптечці Ярослава є і турнікет, який він рекомендує долучити до свого набору кожному. Як його правильно накладати, парамедик демонструє на мені.
Одягається так на руку. Дуже важливо тут максимально туго затягнути, заклеїти наліпку. І далі ми починаємо його крутити і закручуємо до зупинки кровотечі. Там 3 обороти приблизно.
Далі обов'язково зафіксувати кінець нашого жгута і не забути вказати час.
Такі набори можуть бути абсолютно різноманітні, і кожна людина підбирає їх індивідуально. Та зверніть увагу, найнеобхідніші речі мають завжди бути у вас під рукою.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube сторінці 1+1.